Ярослав Люховський має будинок у Підлужжі протягом 10 років. Чоловік розповідає, борщівник тут був і тоді, щоправда, не так багато. Аби отруйна рослина не розросталася, Ярослав разом з іншими жителями села щороку намагається його скошувати.
І він спочатку так <laughs> завойовував площу, звідтіля йшов, там колись були ями силосні, де його заготовляли як корм. І він так помаленьку, ми його косили попри дорогу, ну, а зараз вже неможливо. Пробували різні способи, і сіллю засипали. Поодинокі можна боротися, а коли таке масово, то неможливо.
Поруч із місцем, де розрісся борщівник, має ділянку землі і Мирослава Сиротюк. Жінка розповідає, що також намагається самотужки викошувати бур'ян, однак з кожним роком він поширюється все більше.
Багато росте, люди вже там городи і позакидали, що не хочуть там обробляти. Це дуже давно. Це 10 років точно. Я знаю, що чоловік в лікарню звертався, і то лікування було дуже довго. Були колгоспи, були, то все, воно було трошки, трошки по-іншому, а тепер дуже затягнулося, дуже багато. І так люди переживають. Діти, то все воно, і самі знаєте, що воно небезпечно.
Борщівник може сягати кількох метрів заввишки, а при контакті зі шкірою людини її сік спричиняє опіки. Окрім цього, він негативно впливає на біорізноманіття, розповідає кандидат біологічних наук Андрій Заморока. За його словами, бур'ян витісняє місцеві види не лише трав'яних, а й деревних порід. Найбільшу кількість опіків від контакту з борщівником, каже Андрій Заморока, фіксують саме у літні місяці.
Зараз в дощову погоду ви можете і не відчути нічого абсолютно, коли торкнутися борщівника. Тільки коли є пряме сонячне проміння, от тоді виникає величезна проблема. Яка масивна інвазія в межах Івано-Франківської ОТГ, то ні за рік, ні за два і, можливо, навіть за 10 років нічого зробити не можна буде. Ну, то, якщо би був випас, скажімо, на різних неугіддях, як було раніше, або заготівля сіна, то цю проблему можна було б швидше вирішити. Але ми бачимо, що є проблеми зі скороченням поголів'я худоби у приватних господарствах.
Найбільше ділянок, на яких проріс борщівник в Івано-Франківській громаді, у Крихівцях, Підпечерах, Підлужжі та Драгомирчанах, каже директор міської аварійно-рятувальної служби Олег Бевський. Зараз рятувальники викошують отруйну рослину за допомогою переобладнаного трактора. Минулого року знищували її лише у місті, здебільшого лопатами.
Це не є робота одного дня. І навіть за один рік, чи за два, чи за 3 роки цього ми не використаємо. Спеціалісти говорять, що для того, щоб викорінити борщівник, необхідно 7, 8, а то й 9 років. От нам десь радять там в Фейсбуці, що викопувати.
Да, десь, якщо він росте на якійсь окремій ділянці, один, два, ну там десяток, його можна викопати. А коли отакі гектарні засіви, ну це неможливо. Має працювати не тільки міська аварійно-рятувальна служба, а інші комунальні підприємства і громада.
Також Олег Бевський розповідає, завтра міська аварійно-рятувальна служба викошуватиме борщівник в Угорниках. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич, Василь Скрипка, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.